Через ракетні удари на українських АЗС знову утворилися черги. Єдина причина цього – емоційне ірраціональне сприйняття ситуації. Про це заявив нардеп, голова енергетичного комітету Ради Андрій Герус. Цитую: «Сьогодні у першій половині дня більшість АЗС дійсно не працювали, але причина цього не відсутність палива, а повітряна тривога. Зараз абсолютна більшість АЗС працюють. Нафтопродуктів в Україні достатньо і вони роззосереджені по великій кількості місць зберігання. Ракетних ударів по місцях цих не було. Та й такі удари вже не будуть ефективними», написав нардеп. За його словами, стояти у чергах сенсу немає. Через ракетні обстріли об'єктів критичної інфраструктури в багатьох областях країни з'явились проблеми з постачанням води та електроенергії. Такі ж труднощі виникли в деяких районах Франківщини. Про ситуацію на Прикарпатті наш Андрій Попович розкаже.
Перебої з водопостачанням першими відчули жителі Калуша. Натомість у Івано-Франківській територіальній громаді проблем не було, кажуть у водоекотехпромі.
Місто забезпечено повністю як водопостачанням, так і водовідведенням. Ми працюємо у звичному режимі. В подальшому, що очікувати, важко сказати, тому що ми не знаємо, куди він буде наступний раз цілити свої ракети, але будемо якомога швидше приймати міри для ліквідації тої чи іншої аварії, якщо буде виникнена.
Через пошкодження одного з об'єктів критичної інфраструктури на Прикарпатті спостерігались тимчасові проблеми з постачанням електроенергії. Та наразі все спокійно, повідомляють в Прикарпаття Обленерго.
Під час ранкового бомбардування були пошкодження в мережах станції, і в період, коли це сталося, у нас були зниження напруги, тому що там по іншим схемам подавалася напруга, в цей час знижувалася напруга. Ми використали свої засоби регулювання, а пізніше відновила подачу електроенергії. Підготуватися до всього неможливо. Для того у нас проведено цілий комплекс заходів, які необхідно буде застосувати в такий час. Пророблені схеми аварійного заживлення мереж, пророблені схеми, при яких там, от при пошкодженні окремих вузлів живлення, розписані наші дії і плани, що ми будемо діяти, що ми будемо робити. Тобто ми готові.
Для попередження проблеми з постачанням води та електрики прикарпатців закликають зробити запаси питної води, зарядити павербанки та телефони, а також обмежити використання електроенергії в час пік.